Зайдемо в меню створення об'єктів, виберемо об'єкт Plane. На вигляді фронт почнемо його розтягнути. Після того, як ми його створимо, ми натиснемо праву кнопку миші, щоб скинути виділення з активної кнопки інструменту. Далі ми переконаємося в тому, що ми дійсно створили на фронті. Для цього в кожному з вікон є квадратні дужки, і в кожному з вікон ми можемо натиснути на ракурс, там, де буде синім кольором світитись, це буде означати те, що цей. Далі ми зайдемо в параметр Modify і змінимо кількість сегментів по одному. Далі нам потрібно наклеїти на цей рожевий plane нашу картинку. Для цього ми заходимо в картинку, натискаємо праву кнопку миші на ній, вибираємо останній пункт властивості, вибираємо третій пункт докладно, і в докладно ми бачимо ширину та висоту. Заходимо в 3ds Max і вписуємо там, де Length 1704. Тепер заходимо в папку, де у нас скачана картинка, попасти прямо в центр нашого плейна. Ми не кидаємо за межі кудись об'єкту, ми чітко в центр об'єкту. Тоді наша картинка на вигляді фронт наклеїться. І це буде наш приклад, по якому ми будемо моделювати ось цей парканчик з ланцюжком. Натиснемо LW, розгорнемо на цілий екран вигляд фронт, зайдемо в меню створення, плюс, і в меню створення є ряд того, що можна створити через цю кнопку. Тут можна створити геометрію, тут можна створити shapes, тут можна створити світло, тут можна створити камеру і так далі. Все це доступно в меню Create. Нас цікавить другий розділ, який називається Shapes. Просто прослідкуйте і повторіть те, що бачите на екрані у мене, просто візуально орієнтуючись. В меню Shapes ми обираємо Line, підводимо до початку і просто малюємо. Малюємо, клікаючи лівою кнопкою миші. Не завжди рівно, не завжди ідеально, просто щоб приблизно повторити контур цього об'єкту. Має вийти приблизно щось ось таке. Натиснемо Shift плюс G, І натиснемо клавішу G, щоб відключити сітку заднього фону. Побачимо форму нашого об'єкта, скинемо виділення з активного об'єкта, зайдемо в кнопку Modify, натиснемо на напис Modifier List і в випадаючому списку ми знайдемо за алфавітом такий модифікатор, який називається Lathe або Lathe. Натиснемо це Lathe, натиснемо знову Shift-G і побачимо, що в нас починає будуватися якась форма. Ми зайдемо в модифікатор Lathe на трикутник. З цього трикутника випаде напис Axis. Ми візьмемо за червону стрілку, затиснемо і потягнемо вліво. Таким чином у нас побудувалась початкова форма цього стовпчика. Далі ми зробимо ще простіше. Ми скомбінуємо стандартний примітив сферу. Ми зайшли в плюс під меню Geometry, і в Geometry ми в розділі Стандартні примітиви. В стандартних примітивах ми просто обираємо сферу, створюємо її ось так. В нижній строці знайдіть меню, де ви бачите координати X, Y та Z. Впишіть всюди 0. Таким чином наш об'єкт переміститься в центр композиції. Нажму Alt-W, вийду в 4 вікна, зайду в перспективу, розгорну перспективу, виберу наш об'єкт, стовп, і цьому стовпу теж пишу 0, 0 і 0. Таким чином ми розмістили ці два об'єкта зовсім поруч. Тепер ми їх маємо трошки підналаштувати. Включимо обертання, обернемо ось так. Для цього має бути активна ця кнопка, яка магніт, який дивиться в кут. І такий перша спроба цього всього у нас вийде.
Далі ми створимо ланцюг. Ланцюг ми будемо створювати за допомогою сплайна. Ми зайдемо в Shapes, виберемо Rectangular і просто почнемо створювати по картинці нашу форму. Натиснемо праву кнопку миші, скинемо виділення з активного об'єкту, зайдемо в кнопку Modify, зайдемо в параметри і в параметрах знайдемо напис Corner Radius. Затиснемо ці трикутники і потягнемо вверх, не відпускаючи. Таким чином наша форма квадрату заокруглиться. Далі ми зайдемо в рендеринг. В рендеринг знайдемо два пункти Enable in Render, Enable in Viewport. Таким чином ми дамо об'єм нашому сплайну. Далі ми нажмемо стрілку переміщення, натиснемо клавішу Shift і потягнемо за червону стрілку. Натиснемо ОК. Зайдемо в обертання, перевіримо прив'язку по куту, обернемо на 90 градусів. Зайдемо на перший трикутник, зайдемо на другий трикутник, перший трикутник, другий трикутник, затискаємо Ctrl і клікаємо на об'єкт. Таким чином ми виділяємо перший, другий, можливо третій. То клавіша Ctrl – це додати у виділення. Після цього ми зайдемо на кнопку Isoline Selection, ось тут внизу, де зараз світиться курсор мій. Ізолюємо всі наші об'єкти і залишимо просто перед очима дві наших ланки. Після чого ми зайдемо в меню Tools. В меню Tools ми приблизно доїдемо до середини цього меню і натиснемо кнопку Array. Після чого ми зайдемо у верхню строку, зрозуміємо, в яку сторону ми зараз будемо копіювати наші об'єкти. По своїй суті, цей array – це як масове копіювання об'єктів. І в яку сторону дивиться стрілка, ту сторону ми можемо по суті копіювати об'єкти. Наша стрілка зараз дивиться в праву сторону, та яка потрібна нам. Тому ми бачимо, що на ній пише X, і заходимо в саме X. Для початку натиснемо Preview і затиснемо ці дрібні трикутники, які біля X. Затиснув і рухаємо по столу. Бачите, він створює нам копії.
Але є проблема. Так як я виділив не два об'єкта, він створював лише одну копію. Тому повернуся, натисну Ctrl і зроблю на двох об'єктах. Натисну Preview і бачите, у нас сталося дуже класно. Нам побудувався ланцюжок. Тепер, коли ми будемо збільшувати кількість копій, він буде автоматично добудовувати нам цей ланцюжок. Погодимося з результатом, виділимо весь цей об'єкт, зайдемо в кнопку Modify, Modifier List, ми знайдемо модифікатор під назвою Bend. Натиснемо на модифікатор Bend. Нас одразу закинув його параметри, і в його параметрах вам потрібно підкрутити тут на 90, а ось тут в Bend Axis змінити на X. І потім замість просто 90 вписати мінус 90. Вийдемо з режиму Isolate Selection, натиснемо цю кнопку, натиснемо Shift-G, якщо ми нічого не бачимо. І також, якщо ми нічого не бачимо, то ми натиснемо замість Wireframe Default Shading. І побачимо наш вигнутий ланцюжок. І вітаю, ми майже зробили наш парканець. Залишиться додати ось ці деталі. Ви можете самостійно обрати в стандартних примітивах, наприклад, Tube, створити Tube. І пізніше правильно розмістити всі ваші елементи. Та на цьому закінчити нашу простеньку практику. Якщо вона була дійсно простенька, напишіть про це в коментарях. І, звичайно, якщо ви цікавитесь 3D, то можете підписатись на цей канал і таким чином мене мотивувати частіше і якісніше записувати уроки. Всім дякую.